Житомирський міський центр науково-технічної творчості відвідує півтори тисячі вихованців. Кожен другий з них є переможцем або призером міських, обласних, всеукраїнських чи навіть міжнародних конкурсів. З нагоди Дня Святого Миколая кращих з кращих гуртківців відзначено нагородами на урочистостях у рідному закладі, який за підсумками минулого року визнано найкращим центром позашкільної освіти Житомирщини.
Сьогодні ми маємо нагоду подарувати дітям, відзначити наших вихованців невеличкими подарунками, які нам люб'язно надали депутат Житомирської міської ради Цимбалюк Любов Володимирівна, а також мер нашого міста Володимир Михайлович Дебой. Діти отримали грошову винагороду, а також запрошення на новорічну ялинку, яка відбудеться двадцять четвертого грудня.
Став володарем нагород і вихованець гуртка «Технічний дизайн» Богдан Ковальчук.
Третій рік відвідую гурток "Технічне моделювання". Неодноразово брав участь у обласних конкурсах, виставках, займав друге та перше місця. А сьогоднішня нагорода, ну, спонукає мене до подальших перемог.
Тимофій Бондарчук є наймолодшим учасником церемонії нагородження. Проте, попри свій юний вік, він вже двічі ставав абсолютним переможцем обласного конкурсу з початкового технічного моделювання.
Вже другий рік я відвідую гурток початково-технічного моделювання. В Мені подобається робити всякі моделі техніки.
Звання «Міс Творчість» здобула цього року Софія Позовікова. Вона охоче відвідує гурток моделювання одягу і тому разом із іншими юними дизайнерками взяла участь у дефіле, демонструючи вбрання, пошите за власним задумом своїми руками.
У нас дуже е, гарний е, керівник, який нам дає, виховує на смак, дає нам все можливе, щоб ми е, могли далі е, займатися цим ділом професіонально, і ми можемо десь, ну, вже працювати потім в такому напрямку.
Святкового настрою дітям додали і музичні виступи талановитих юних артистів.